Так, мої хороші, вітаю вас на уроці з літературного читання. Е, Сьогодні в нас з вами роботи небагацько, так? Е, Як завжди, почитати. Сьогодні ми з вами знайомимося з е, таким невеличким е, уривком, так? Як жолудь дубом став. Е, Але спочатку, як завжди, ми з вами починаємо з розминки мовленнєвої, так? І перше в нас це загадка. Живе один батько і тисячі синів. Всім шапки справляє, а собі немає. Вірно, це в нас дуб і жолуді, так? Е, Тому що у жолудів усіх є шапочки, так? Далі, наступне це в нас скоромовочка. Над скоромовочкою працюйте самостійно, поставте відео на паузу, прочитайте її спочатку повільно, потім швидше, потім іще швидше, так? І можна іще швидше, так? Попрацюйте, будь ласка, над скоромовочкою. Так, е, ну і сьогодні ми з вами знову ж таки вдосконалюємо е, навички, так, виразного читання та е, продовжуємо вчитися е, читати усвідомлення, тобто розуміти зміст прочитаного. Так? Спочатку нам з вами пропонують послухати казку. Так, зараз секундочку. Так, зараз завантажиться. Не хочу працювати. Так, завантажилось. Тому, будь ласка, давайте послухаємо.
Дубом став. Виріс на гілці жолудь. Який великий, який блискучий! Цвірінькали навколо нього пташки. А жолудь потягався, поправляв свого коричневого капелюшка та думав. Досить дома сидіти. Треба на білий світ подивитися та себе показати. Аж ось прилетіла пташка сойка. Побачила жолудя, зраділа. Ге-ге-ге, який великий жолудь! Схопила його і полетіла. Летить жолудь, а під ним зеленим морем ліс шумить. Вгорі чорною крапкою яструб ширяє. Злякалася сойка яструба, у лісовій хащі сховалася. Узяла сойка жолудя в лапу. Ой-ой-ой, чи не з'їсти хоче? Злякався жолудь. А сойка тук жолудя дзьобом. Випорснув він з-під пташиної лапи, вбік відлетів, очі від страху заплющив. Відкрив лише тоді, як упав на щось м'яке. Куди це я потрапив? А хтось поряд відповідає. Ласкаво просимо у дупло до білочки. Подивився жолудь, а в дуплі і горіхи, і шишки, і гриб сушений. А ось і сама господиня дупла з'явилася. Побачила жолудя, здивувалася. А чи який гарний, а чи який великий? Чи зараз мені його з'їсти, чи на зиму залишити? Доки білка жолудем милувалася, підкралась до неї куниця, лісова хижачка. Кинулась білка тікати, з гілки на гілку перестрибує, від страху й жолудя загубила. Полетів він додолу, у мох упав. Тільки но встиг капелюха поправити, як перед ним миша лісова з'явилася. Радісно лапками сплескує. Буде чим поласувати взимку. Схопила жолудя, у нірку потягла. Опинився жолудь під землею.
А миша пішла на полювання та й не повернулася. Лежить жолудь у мишачій нірці, загубив лік дням. Усю зиму пролежав. Коли ж весна прийшла, сонечко землю пригріло, захотів жолудь на волю. Почав він угору тягтися. Тягнеться, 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 крізь землю продирається. Та й виглянув на світ. Тільки хотів жолудь свого капелюшка поправити, коли глядь, а замість капелюшка листячко зеленіє. Став він уже не жолудем, а молодим дубком. Отак-то.
Так, ми з вами прослухали казочку. Я не знаю, вибачте, чи було чутно, що було спочатку чи ні, тому що заглючив е, ноутбук. Так, ми з вами прослухали казочку, і тепер, будь ласка, за змістом прослуханого вам потрібно дати відповіді на запитання. Е, будь ласка, у своєму зошитку з літературного читання ви, будь ласка, записуєте число, класна робота і даєте відповіді на самостійно на такі запитаннячка. Якщо потрібно, ви можете так ще раз прослухати цей, цю казочку. Так, ви можете поставити відео на паузу, так, та зробити це завданнячко самостійно. Ну, а ми з вами крокуємо далі. Будь ласка, нам з вами, як завжди, потрібно правильно прочитати слова, які ми з вами будемо використовувати е, у наступному тексту. Отже, це мовчазний, <clears throat> дрібними, набридливими, придивляється, близ, е, блискітки, блискітки, вибачте, навкруг, е, пересвідчувалася і непосидючістю, непосидючістю. Важке слово, так? Отже, будь ласка, прочитайте їх ще раз самостійно і правильно. Е, наступне, будь ласка, читаємо. Ой, вибачте. Читаємо. Та що таке? Читаємо уривок, так, з, е, з твору, так, з, е, «Сойчині жолуді». Ви можете поставити відео на паузу, так, та самостійно е, це все прочитати.
Так, наступний слайд також продовження нашого тексту. Так. Е, ну і знову ж таки дати відповідь на запитання. На ці запитання вже можна відповідати усно. Так, будь ласка, за змістом прочитаного ви прочитали. І тепер, будь ласка, для себе дайте відповіді. Так, ну а на цьому наш урок з вами завершено. Ми з вами переходимо до української мови. Відпочиваємо, так, і розпочинаємо урок з української мови. До зустрічі!